Привіт, ви дивитесь КилимТайм, де ми не бавимось у серйозність, але крінж розбираємо як профі. Поїхали обсмоктувати резонансні новини тижня. Володимир – столиця мафів, а новий стиль пластик 90-х біля князя Данила винайшли, як виявляється, у нас.
Це тисячолітнє місто Володимир, а це пам'ятник Данилу Галицькому. А тут могла б бути площа Данила Галицького. Це історичний центр міста, а це його інфраструктура. Але це ще не кінець, буде ще щось. Це одна з центральних вулиць міста, і тут своя інфраструктура. А як ви дивитесь на розвиток нашого міста?
Нас. Так, у Володимирі історія оживає, але в профнастилі. Буквально за спиною князя Данила офіційно дозволили втулити ще один шедевр сучасної архітектури – добудову магазин в центрі древнього міста. Ну а що, чому б не зіпсувати історичний центр якимось торговим кіоском? Бо, схоже, у нас план – забудувати, а потім думати. І ця ситуація, про яку я розповідаю, не виняток. Це вже стиль, який ніби взяли за правило дешево, швидко і несмачно. Добрий день, вулиця Ковальська. Теж, як бачимо, вся в мафах, як у висипці. Владі питання: це вам туристична принада чи базар 90-х? Іваничі. Декомунізація так, аби Сталін не образився. В Іваничах пішли нестандартним шляхом в питаннях декомунізації. Гасло не знести, а підфарбувати. Так званий вічний вогонь в селищі тепер сіренький і освіжений, нібито щоб не дратував, а дата на монументі танку 1941 досі проступає крізь фарбу. Бо зафарбували аби як. А чому він і досі там, скажіть, бо що? Бо нема грошей, аби демонтувати? Але є на фарбу, на фарбу і ще раз на фарбу. І питання в лоб до місцевої влади. Кого ви там вшановуєте? Танком без історії, вогнем без сенсу. Поки Україна бореться за свою землю і державу, у вас в центрі селища досі виблискує радянська машина для вбивств. Але нащо зносити, як можна підфарбувати, правда? А тепер розкажемо про те, як місцеві бізнесмени грають у земельну гру «Монополію». Свої зі своїми, аби показати на торгах конкурс. Переходимо до земельних баталій. На Волині продали понад 40 гектарів арештованої землі. І як ви думаєте, хто купив? Бізнесмени, аграрії та депутати. Імітують конкуренцію зі своїми ж юристками, бухгалтерами і родичами.
Працівниками своїх фірм, і аукціон на Прозоро, а виглядає як кум куму. Про це йдеться у розслідуванні на сайті «Сила правди». Розкажемо про улюблений прийом на торгах. Тільки двоє учасників: один директор, другий його юристка. Вгадайте, хто виграв. Але ж усе по букві закону. Але гектари землі тю-тю. Так, наприклад, зробив Валерій Діброва, керівник агрофірми «П'ятидні». Купував землю, змагаючись з власною юристкою, і переміг, як не дивно. Далі Сергій Мартиняк, бізнесмен і екс-нардеп. Його компанія «Форест» – єдиний учасник торгів. І так, 7 гектарів пішли в руки як батон з ларька. Роман Микитюк, фермер і депутат облради, теж не прогавив. Його компанія перемогла у торгах з фірмою-конкурентом, яка подала заявку через 4 хвилини. Різниця в ціні менше тисячі гривень. Ну, от так боролись. А вишенька на торті – Олена Шепеліна. Працює у фермерському господарстві свого батька. І її конкурент на торгах – бухгалтер з фірми її батька. Отак, крок за кроком, арештована земля перетікає не до громади, не до нових фермерів, а туди, де все вже поділено. Але головне – все законно, публічно, прозоро. Бо схема – це погано, а коли схема з довідкою і мокрою печаткою – це вже традиція. Ось така в нас тижнева порція крінжу. А тепер, друзі, ваше слово. Пишіть свої думки про мафи в центрі історичного міста Володимира та поклоніння танку в Іваничах. Ви були на КилимТайм, де ми не замітаємо під килим, а розказуємо все, як є. Не забудьте поставити лайк, якщо вам, звісно, сподобалось. До зустрічі і будьте пильні, бо наступний крінж уже в дорозі.